Таке поязані, а він зразу.
Бо, бо це із Швейцарії.
Закарпатський благодійний фонд «Кедєш» розширив свою діяльність. Тепер, крім підтримки забутих дітей, вони допомагають доправляти до закарпатських лікарень медичні засоби. Цього разу до Мукачівської лікарні імені Святого Мартина, а саме для хірургічного відділу закладу, привезли допомогу від Товариства угорських протестантських спільнот Швейцарії. Голова фонду «Кедєш», реформатський священник Йосип Шіпош, розповідає, що у кризовій ситуації відкрилися нові можливості, і тому їх благодійний фонд намагається допомагати там, де в цьому є найбільша потреба.
A Kegyes hat éve működő alapítvány, ami előbb civil szervezetként, aztán alapítványként működött, és mi elsősorban a kórházba felejtett gyermekekért feleltünk eddig, de amióta jött a koronavírus és a háború, azóta új utakat kaptunk szolgálati területként, és így most azon a helyen, ahol egyébként is sok időt töltünk a kórházakban, egy lehetőségünk van segíteni, hogy kórházi eszközöket tudtunk beszerezni Svájcból, a svájci magyar protestáns gyülekezeteknek a szövetségétől, és ezeket tudtuk postázni most Kárpátaljára.
Фонд «Кедєш» діє вже шість років. Спершу ми працювали як громадська організація, потім стали благодійним фондом. У першу чергу ми піклувалися про тих новонароджених дітей, котрих батьки залишали в лікарнях. Але зараз, після того, як до нас спершу прийшов коронавірус, а тепер війна, ми знайшли нові шляхи служити добрій справі. Відтак, у тих місцях, де ми і так проводили багато часу, у лікарнях, ми отримали можливість допомагати медичним обладнанням від Товариства угорських протестантських спільнот Швейцарії. Це вже третій вантаж з такими засобами. Спершу ми навідалися до Берегова, потім до Виноградова, а зараз до закладів охорони здоров'я Мукачева. Цей вантаж містить засоби для проведення хірургічних втручань, ліжка та інше.
Ez a harmadik szállítmányunk, előbb Beregszász, aztán Nagyszőlős, és most Munkácsra érkeztünk meg.
Кризові ситуації завжди відкривають нові можливості. Так сталося і у нашому фонді. Ми можемо самостійно передавати допомогу з рук в руки у ті місця, де в цьому є велика потреба.
A, a harmadik szállítmányban ilyen
Відтак допомогу від швейцарських угорців передали Мукачевській лікарні імені Святого Мартина. Заступник директора закладу Мирослав Гавришко подякував за матеріальну та моральну підтримку.
Це не перша допомога від закордонних наших, скажімо так, партнерів. Від цієї організації це вперше, але на перший погляд і на те, що ми бачимо відразу, це є високо, високотехнологічні апарати і вироби медичного призначення для хворих, які потребують моніторингу, які потребують операційного супроводу у виді відсмоктувачів, слідкуючої апаратури і апаратури, яка надає саме власне допомогу пацієнтам. Прикроватні ліжка, засоби, так я розумію, гігієни, засоби протипролежневі матраси, засоби уходу або догляду за важкими пацієнтами. Взагалі, люба допомога, вона сприймається з двох сторін. Перша – це є моральна підтримка, навіть якщо б нам просто привезли подяку, це вже дуже сильно і з, з, з боку наших закордонних друзів і партнерів. Але крім цього, і це є важливі вироби медичного призначення, важливий інструмент, важливі, важливі апарати для підтримання життєдіяльності наших пацієнтів.
Представники благодійного фонду «Кедєш» також навідалися з допомогою і до Закарпатської обласної дитячої лікарні, куди передали дуже важливе обладнання для пульмонологічного відділення медзакладу. Завідувач відділом Богдан Серденко розповів, що отримане стерилізаційне обладнання допоможе вберегти хірургічні інструменти.
Найбільше ми очікували автоклав для стерилізації інструментів, тому що він низькотемпературний і з високим тиском, тобто наші інструменти не будуть псуватися. І тому ми будемо потребувати менше інструментів, і вони будуть краще зберігатися. І дуже гарні там у нас є відсмоктувачі, ну і засоби наші, які ми використовуємо постійно, тобто там перчатки, маски такі. У нас налагоджена тривала співпраця з цією організацією, ми дуже добрі друзі і партнери, тому ми завжди раді їхній допомозі. Досить часто це відбувається таким чином, що нас питають, скажімо так, те, що в них є, вони питають, чи нам воно потрібно, і ми використовуємо тільки те, що нам необхідно. Те, що можуть використати інші відділення, воно йде в інші відділення чи заклади.
Товариство угорських протестантських спільнот Швейцарії зуміло отримати необхідне для закарпатських лікарень обладнання за допомогою Мальтійської служби допомоги Швейцарії.